Повернення до рідного дому. У Львові згадували Анну Франко-Ключко, наймолодшу дитину Ольги та Івана Франків. У цей день у Національному літературно-меморіальному музеї провели екскурсію, а актори шкільного театру Українського католицького театру На Симонових стовпах показали виставу. Основою для її сценарію постановки стали мемуари самої Анни Франко. Більше дивіться у сюжеті.
Звати мене Анна. Анна Франко по чоловікові Ключко.
Так, у Львівському домі Франка розпочинається театралізована екскурсія «Франчата до тата». Співробітники музею в образі двох молодших дітей письменника Анни та Петра розповідають про їхнє дитинство у батьківському домі. Насамперед про веселощі у саду та героїв з батькових казок, які у дитячій уяві тут і оживають.
Між ними було 2 роки різниці лише. В їхніх спогадах, власне, екскурсія базується на спогадах дітей, так, автентичних спогадах. Ми їх досліджували, ми їх намагалися вплести в такий наратив, так. І це були досить теплі стосунки, але малі як малі, вони були шибайголови, вони там дуже багато часу проводили на повітрі, розважалися, ну, тобто різне було в їхніх спогадах.
Екскурсію «Франчата до тата» у домі Франка проводять не вперше, але цього разу її приурочили до ювілею. 9 серпня виповнилося 130 років з дня народження Анни Франко, єдиної доньки і наймолодшої дитини письменника.
Ми намагаємося показати людям Івана Франка не тільки як геніального письменника, але й як живого чоловіка, що він мав свою родину, що він мав дітей. І ми хотіли за допомогою цих екскурсій наблизити постати дітей Івана Франка, Анни Франко-Ключко і Петра Франка для наших відвідувачів.
Екскурсія має і благодійну мету, адже нині у музеї збирають гроші, щоб викупити у колекціонерів цінний експонат – збірку газетних вирізок з Наддніпрянської України про ювілей Франка у 1926 році.
Музеям зараз жити дуже складно, тому що кошти виділяються фактично лише на зарплату. І те, що люди живуть, запрошують в музеї, розповідають про справжніх українців, ще й збирають кошти, мені здається, це фантастично. Те, що це відбувається в день, коли загораються аеродроми на окупованій території, нацистські, російські, тим більше приємно.
А завершили цей вечір співочими читаннями від акторів шкільного театру Українського католицького університету.
Відпочивши, біжимо купатися до ріки. Купався Іван, довелося і нам, купався Мосій, довелося усім, Купайла Анна Іван. Купалочка, де твоя дочка, сидить у садочку, вишива сорочку.
Ірина Островська, Олег Палямар, Еспресо.